Добрий день, Юрію Романовичу. Я дуже рада вас бачити і дуже вдячна за те, що ви приділили час для нашої розмови. Мене звати Христина, я є представницею студентів сучасних ТНМУ, і які цікавляться досягненнями наших випускників медичного університету. Тож, ви є випускником нашого медичного університету. Давайте розпочнімо саме з навчання, поговоримо про це. Як би ви описали атмосферу в закладі під час вашого навчання? Чи відчувалася спільнота студентів, а також викладачів?
Добрий день, Христя. Дуже мені приємно, що ви мене вибрали для вашого репортажу. Ось, і відібрали назвали мене успішним випускником. Звичайно, що атмосфера хороша, дружелюбна, відчувалося, що є викладачі, є студенти, особливо коли <clears throat> ти переходиш з... Ну, я сам хлопець з села, я вчився в сільській школі, і коли ти попадаєш в університет, і ти просто не можеш осягнути ті всі масштаби, об'єми, тобі просто перехоплює дух, ти стаєш сам за себе гордий, вау, я вчуся в університеті, я ходжу по коридорах, бачу ті всі там в нашому адмінкорпусі фотографії відомих науковців, лікарів. І я тут собі ходжу, хлопець в шапочці. Ну, так спочатку. А насправді атмосфера дуже хороша, дуже класна, дуже мотивуюча. І з першого дня, я пам'ятаю, з першого дня ти зразу починаєш відчувати якусь відповідальність за себе, за батьків, які там в тебе вклалися, і вони мають якісь очікування, коли тобі кажуть Юрій Романович, коли ти ще там далеко не Юрій Романович.
Що вам найбільше запам'яталося з лекцій чи практичних занять, що ви й досі використовуєте у своїй практиці?
Що я запам'ятав найбільше, це «Сідайте, Юрій Романович, у вас два». <laughs> Ось.
Посвятили вас студентам.
Так. І ти після того моменту починаєш включатися, і ти розумієш, що нема тата, нема мами, нема нікого нема.
Ти або виживаєш, або не виживаєш. І все. От це важливо, на мою думку, в житті. Тобто, надієшся сам на себе, ти сам себе готуєш, ти сам себе виховуєш, ти сам себе вчиш. І ось власне. І це мені допомагає до сьогодні.
Тобто навички, які ви отримали саме в університеті, вони виховали вас як особистість, допомогли вам більше по життю, і ви...
Так. Поселили якийсь правильний стержень. Навчили відповідальності, навчили спілкуватися, навчили дружити, допомагати, любити, бути якимось жертовним, щось робити просто так. Тому що ми бачимо, ну, я ж бачу, заходжу в лікарню, я бачу, як ведуть себе лікарі, як вони просто люблять цього пацієнта, якого не знають.
Чому саме цей напрям в медицині, а не якась інша галузь?
І я, мабуть, не мабуть, я точно перший пародонтолог, хто в Тернополі, хто почав займатися, розвивати ось цю історію.
А як ви вважаєте, які найважливіші риси мають бути у пародонтолога?
Це не тільки пародонтолог, мабуть, ну, я ж стоматолог.
Угу.
Я знаю всю стоматологію, в мене є освіта. Я просто її не роблю, але я маю лікарів, у мене є колектив, які роблять оці маніпуляції. Вони їм подобаються. От. І я знаю, як це має бути, я можу перевіряти. Це риса не тільки пародонтолог. Ну, пародонтолог – це інша історія. Пародонтолог просто, на мою думку, має любити людей. Тому що якщо ти людину не любиш, ти її не будеш лікувати. У нас з години роботи може бути 40 хвилин тільки розмов. Пародонтолог – це людина, яка, ну, це спеціаліст, який впливає взагалі практично на ціле життя пацієнта. Тобто ми йому виховуємо звички, ми його вчимо чистити зуби, ми йому прививаємо цю культуру дивитися за собою, тому що в людей зуби випадають тільки від того, що вони не приділяють уваги. А це важка титанічна праця по мотивації.
Що ви найбільше цінуєте от в людях? Які риси характеру і, можливо, це відбувається на вашій щоденній практиці?
Ну, я люблю чесних. Я сам чесний. І я це культивую в своїй клініці. Вони мають бути чесними, людяними, ну і працьовитими. Тобто з хорошими, правильними цінностями, людськими.
Чи не могли б ви нам розповісти про Ваш досвід в університеті, який вам допоміг адаптуватися після завершення навчання в медичній практиці, адже коли ти студент, ти відчуваєш це трошки інакше, ніж коли ти вже випускник і потрібно вже щось робити, якось діяти, розвиватися після завершення навчання.
Я шукав, ну, я взагалі по житті собі завжди ставив якусь планку. І ті планки були такі, що ну, здавалося, що їх неможливо досягнути. То я пішов після університету, я влаштувався в найкращу клініку в місті. Я пішов з дипломом лікаря на посаду практично прибиральника, але в саму кращу клініку в місті, де я розумів, що я звідти візьму оту квінесенцію максимально, що мені потрібно буде для життя. Але помімо того, що я прибирав, я бачив пацієнтів, я бачив лікарів, я бачив, як вони спілкуються, я бачив, як лікуються пацієнти правильно. І напевно, що пройшовши оцю дорогу, ну, дякуючи тому, що я отам все це витримав, пройшов, здобув, я зараз отут. Те саме для наших студентів. Тобто, коли я був студентом, я теж шукав собі якогось наставника. Я на третьому курсі був на практиці, можливо, не в найсамій кращій клініці, але це була клініка, де був перший мікроскоп. Тобто я знав, що там є перший мікроскоп, я йду туди прошуся. Тобто не боятися. І, ну, помилка чекати закінчення університету, що мені дадуть диплом, і все. І мене всі чекають, бо я от такий класний.
Наполеглива праця вас привела саме до власника успішної студії пародонтології. От скажіть ще, будь ласка, поділіться з нашими глядачами, надихніть, можливо, також, яке ваше найбільше досягнення в професійній діяльності?
У мене дві клініки. Клініки великі, потужні. Але досягнення, напевно, що, ну, моє особисте, це то, що я зробив оцей перший крок. Я створив клініку, яка, мабуть, перша в Україні, яка лікувала тільки ясна. Тобто, яка не лікувала зубів, яка не протезувала, не вирівнювала, а це клініка, яка була заточена тільки, ну, мої клініки зараз працюють по цьому принципу, Але ми говорили про здоров'я, ми говорили про звички, про свіжий подих, ми говорили про там кровоточивості. Тобто я зберігав людям зуби. Тобто всі, хто хотіли їх видаляти, я їх зберігав. І це клініка ця була відкрита у 2018 році. Маленьке приміщення, у мене був дуже обмежений бюджет. І коли я її планував, ну, в голові, тобто я хотів отаку зробити таку студію невеличку, 100% з моїх всіх товаришів, стоматологів, були впевнені, що це провальна історія. Мабуть, це моє найбільше досягнення, тому що я показав, що всім показав, що оце взагалі основа стоматології. Це як будинок. Не маєш фундаменту, що би ти не робив, воно завалиться. Ми 3 роки в клініці проводимо навчання для стоматологів. Тобто все, що я напрацював, все, що я здобув, я просто от отак віддаю. Ну, за якісь гроші, звичайно. <laughs> Але нічого я не приховую, я ділюся.
Це логічно.
Ну, тобто був період, що я збирав, а тепер період потрібно віддавати, ділитися. І я спокійно, хтось говорить, що це конкуренти, як ти вчиш, на здоров'я. Беріть, вчіться, тому що ви не конкуренти, ви колеги. І ми всі, раз ми лікарі, то ми всі маємо працювати на одну єдину людину, на пацієнта. І ми маємо старатися, щоб зробити його здоровим і щасливим, тому що ми вибрали цю професію.
Поділіться наостанок вашою порадою для майбутніх лікарів, для студентів-медиків, які зараз навчаються і також хочуть в майбутньому приносити користь людям і допомагати їм. Що ви можете сказати?
Я хочу сказати, що нехай вони не гаять часу, нехай ні на кого не надіються. Тільки надіятися можна самому на себе. Є час вільний, то не сижу, не просижую в іграх там, чи в телефоні, беру вчу мову, беру, ходжу на гурток, беру, шукаю собі якогось наставника. Тих наставників буде за життя мільйон. Але кожен має, ну, на певному етапі життя, хтось має тебе вчити, на когось ти маєш рівнятися. Це дуже важлива історія. І не боятися, просто не боятися йти вперед.
Дякую вам за таку щиру та цікаву розмову. Була дуже рада з вами познайомитися та дякую за те, що ви приділили свій час та знайшли його на наше інтерв'ю. Бажаю вам успіхів у професійній діяльності. До зустрічі!
Дякую. І вам дякую. Надіюся, когось я тако надихну. <laughs> Дякую.
Обов'язково!
Дякую за запрошення.